Если посмотреть, что пишут в Америке, они хотели бы, чтобы у них президентом был Путин. Но у них нет. Он у нас. А у них Байден, видите? Наказание им.
Промиті мізки, залиті пики. Ось це так московитів поплавило. Уявіть, після того, як бункерний дав інтерв'ю Карлсону, яке подивилися американці, кремлівські тепер переконані, що всі мріють про такого президента, як Путін.
Я хочу теперь такого, как Путин, такого, как Путин, полного сил, такого, как Путин, чтобы не пил, такого, как Путин, чтоб не обижал, такого, как Путин, чтоб не убежал.
Краще б очі мої цього не бачили, а вуха не чули. Але іноземні студенти з Татарстану створили цей шедевр, тобто новий ремікс, та зняли кліп на стару пісню «Такого, як Путін». І тепер буквально розривають танцполи під цю хітяру, висловлюючи свою підтримку бункерному напередодні виборів. І це ще квіточки. Далі більше. Вітаю, мої незламні українці! З вами я, Інна Набок, і це новий випуск «З дна постукали». І сьогодні я вкотре підготувала для вас добірку абсурдних заяв та вчинків росіян. Адже навіть на вихідних пропагандисти не втрачають можливості поговорити про нас, налаштовуючи свою публіку проти нас. Але якщо до них усім нам байдуже, то от вкотре показати іншим, наскільки ж росіяни нікчемна та ница недокраїна, я теж тільки за. Тож поїхали. Розпочну з того, що Путін напередодні виборів, до яких ретельно готується, але хвилюється, продовжує розповідати своєму електорату, як дбатиме про них, особливо на нових територіях, тобто наших, ті, що окуповані.
Вот есть еще одно обстоятельство, которое является для нас чрезвычайно важным и с социальной точки зрения, и с внутриполитической, это положение людей, проживающих на территориях Луганской Народной Республики, Донецкой Народной Республики, Запорожской, Херсонской областей. Вот нужно отрегулировать все, что касается их пенсионных прав. И сейчас эта работа ведется, Государственной Думы в том числе, думаю, рассчитываю, что в самые короткие сроки она будет закончена.
И они будут непростыми, эти решения, но мы в Крыму уже это делали. Надо будет засчитывать и стаж работы, который люди получили, работая еще на территориях, когда они находились в составе Украины. Но это специальный вопрос, я больших сложностей с его решением не вижу.
Ага, це вже ми чули про те, як Путін дійсно піклується про них, як дбає про них, як розвиває. Фу, бридко і від нього, і від його заяв. І тепер вже не про журналіста, а пропагандиста Карлсона. Під час візиту на болота він встиг от не тільки послухати словесну діарею бункерного, але й відзняв кілька роликів. Ну, щоб показати велич і красу Московії, начебто у простих речах. Ось один з них. Тут він вихваляє чи радше вилизує пропагандистським язиком одну зі станцій московського метро. Знаєте що? За збігом обставин вона має назву Київська.
The Kievskaya metro station in Moscow, Russia looks like today, February 2024, in the middle of a war. Here it is.
Далі Карлсон ще кілька хвилин розповідав, як чисто на вулицях у московитів, і ще там щось про розвинену інфраструктуру і зручний громадський транспорт. Нагадую, усе це відбувається в Москві. Тим часом про ось це транспортне ноу-хау Карлсон ні сном, ні духом. А даремно. Бо ось що треба було показувати своїй аудиторії. Ось вони, пам'ятки, якими точно здивуєш світ у 2024 році.
Этот мост, негласно, но вполне заслуженно, нарекли самым опасным в России. И находиться на нем, а тем более ехать по нему, да еще и в тяжелом грузовике, действительно кажется чистым безумием. Это мост через реку Витим. Она разделяет два российских региона. С одной стороны Республика Бурятия, с другой – Забайкальский край.
А ось цей міст, вірніше його жалюгідна подоба, хоч якось, але таки з'єднує ці два регіони. Тому що на сотні кілометрів іншого способу не існує.
Этот мост – путь для самых отчаянных, несмотря на свой жуткий внешний вид, не пустует никогда.
Глядя на это инженерное сооружение, в голову вряд ли придет назвать это мостом. Скорее похоже на какой-то жуткий аттракцион, возведенный здесь, среди горы тайги, для любителей пощекотать себе нервы. То, что полуразрушенный Витимский мост стоит на границе двух регионов, возможно, и предопределило его судьбу. Ни Улан-Удэ, ни Чита не хотят заниматься этим мостом. И с одной стороны не спешат отказываться от своих прав на него, а с другой не желают тратиться на его ремонт или восстановление.
Так а дійсно, а навіщо витрачати на нього кошти, якщо їх можна перенаправити на ракети, які летять бомбити українські міста, щоб і їх перетворити на ось такі російські, забуті Богом і кремлівським дияволом. Тож, поки Карлсон розповідає про сучасну Росію, я нагадую, вона закінчується там, де й Московська область. До речі, з початком повномасштабної війни, тобто від лютого 2022 року, коли от бункерний відчув, що він великий правитель і повелитель морей і земель давньоруських, <laughs> рівень бідності на його болотах різко виріс. І тепер за межею бідності живе кожен сьомий росіянин. Так. І це у 1,5 рази більше, ніж наприкінці минулого року. Але, звісно, про це ніхто не скаже по зомбоящику, бо там Росія багата, велика і могутня держава, яку треба цінувати.
Нам надо ценить то, что Путин создал. Будущее нашей страны только с Путиным, президентом Путиным. И посмотрите, какая идет критика, нападки со стороны наших недругов, врагов Вашингтона, Брюсселя на Путина. Как вы думаете, почему? Они понимают, что Россия с Путиным будет развиваться. Они прекрасно понимают, что наша страна с ним будет сильной. Если посмотреть, что пишут в Америке, они хотели бы, чтобы у них президентом был Путин. Но у них нет. Он у нас. А у них Байден, видите? Наказание им.
Дядя Вова, ми з тобою. Фух, бридко і тут. І перепрошую, якщо на цьому моменті вас теж знудило. Але ці заяви реально дно. Просто днище. І, звісно, десь ми їх вже чули. Тільки тут Володін забув додати, що ми усі, а також країни Європи та Сполучені Штати Америки заздримо їм. Бо зазвичай ще й таке він випльовує під час ось цих своїх припадків в Держдумі Ерефії. Але якщо Росія й далі буде розвиватися ось так, то ми не проти. Тільки нехай якомога більше людей побачать це сучасне високоінтелектуальне та культурне обличчя Росіюшки і цього двірника, який у російському Ярославлі вибив зуби пенсіонерці, яка збирала макулатуру, тобто відбирала хліб у двірника.
Вот там за машиной он ее пнул.
Мгм. Ну, видимо, стала его фотографировать, и он.
Это вот телефон он бьет об кузов вот так. Он вообще в щепки разлетелся.
Так і запишемо. Росія так сильно почала випереджати країни Заходу в економічному та соціальному розвитку, що тепер росіянці б'ються за картон із смітника. Та, знаєте, і ті, хто ними керують, недалеко то в розвитку своєму зайшли, бо елементарні поняття плутають. Бо ж, що казати, коли постійно брешеш і навіть елементарних понять і термінів не знаєш. Так, член ЦВК Антон Лопатін на нараді з колегами, такими ж бункерними потворами, заявив, що можна бути професором і розумітися на блокчейні, криптографії та гомофобному шифруванню. Вам не почулося, їм просто скрізь гомофоби вважаються.
Профессором и, безусловно, там разбираться блестяще в блокчейне, в криптографии, в гомофобном шифровании и там в чем-либо-то еще.
Та, ймовірно, цей професор сплутав термін із гомоморфним, хоча не впевнена, бо коли мізки відбиті, то звідки там знати щось про сучасні гомоморфні системи шифрування? Кремлівський карлик, приміром, взагалі гендерну рівність трансформаторами якимись характеризує. От скажіть, ну от правда, як можна нападати з кривавою й страшною, добре спланованою війною на незалежні держави, але при цьому бути таким тупим?
Вот да, действительно, мы видим, что на всяких конкурсах там в западных странах для того, чтобы что-то выиграть, нужно либо рассказать, написать, либо показать из жизни сексуальных меньшинств, трансгендеров и каких-то еще трансформаторов, много всяких названий. И гендеров там десятками измеряют. Что, какие там трансформаторы, я даже не понимаю, о чем они говорят. Но это совсем не наша культура, это совсем другой код какой-то.
Тим часом російське біосміття продовжує захоплюватися цим маразматиком із шизофренією і пишається тим, що воно, Путін, тобто, вбиває мирних людей, дітей і стирає з обличчя землі цілі міста і села.
Это тонкий политик, сильная личность, стратег и по праву является лидером нашей могучей державы. Я горжусь тем, что я русская, что родилась и выросла на Забайкальской земле.
Я горжусь вашей смелостью, вашей отвагой, вашими подвигами, вашей добротой, с которой вы помогаете людям, находящимся в этом пекле.
Надеюсь, вы очистите украинскую землю от этой фашистской нечисти.
Я поддерживаю нашего президента Владимира Владимировича Путина. Считаю, что он принял абсолютно верное и единственное возможное решение выступить в защиту Донбасса. Во все нелегкие для Отечества времена народ объединялся и поддерживал друг друга. И сегодня, в такое нелегкое для нас время, мы должны быть всегда вместе.
І таких відео насправді зараз розлітається соціальними мережами дуже багато. І це дно. А усі ці путінські шавки, які підтримують війну і терориста, а також його злочинні дії та дії окупантів, не заслуговують на нормальне та спокійне життя, яке, до речі, вкрали у нас, українців. Тож, підсумовуючи, нагадую, нам своє робити, а це означає продовжувати боротися з кремлівською ордою. Адже наша сила у єдності, тож давайте продовжувати підтримувати сили оборони і наближати перемогу. А хто знову постукає з дна на болотах, звісно, розкажу у наступному випуску. Тож принагідно нагадую, щоб його не пропустити, тисніть на дзвіночок та підписуйтеся на канал. Залишайте вподобайки і поширюйте відео, щоб якомога більше людей бачили, що бронепоїзд «Росія» рухається на станцію «Дно». А з вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну.